Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами спробуємо пройти таку активність, як Темна Цитадель. Не знаю, наскільки вдалим буде це відео, тому що проходити ми будемо сьогодні його не з нашим другом, а просто з рандомним гравцем. Давайте запустимо якесь зілля, щоб розуміти, скільки часу у нас на це все піде. Якщо нам пощастить і гравець нам випаде вдалий, то ми пройдемо цю активність добре. Тут він уже почав у нас і от вбив двох монстрів, які потрібні нам для проходження далі.
Помощь мне не помешает.
Давайте спробуємо пройти з ним цю активність, ну і розповім вам, як взагалі правильно її проходити. Тут нас чекає два шпилі після того, як ми вбили цих двох монстрів. На них потрібно нам залишатися і стояти, поки шкала, ось ця жовтенька, не заповниться повністю. З них з'являться міні-боси, яких нам потрібно вбити. Забрати з них оцю бубку і поставити її на вівтар, для того, щоб відкрити далі двері. Далі, що нас чекає? Нам потрібно буде вбити тут ще двох монстрів. Ось ми одненького вже з вами вбили. Для того, щоб повністю заповнити нашу шкалу. Нам наш гравець допомагає. Шкала в нас повністю заповнена, і тепер ми отримуємо всі бонуси. Далі нас чекає якраз штука, де нам потрібно піти в два різні боки. Цю активність неможливо виконати самому, тому що якщо ми підемо, скажімо так, в один бік, там просто не буде монстрів. От бачите, нам тут потрібно стати на такий квадратик, для того, щоб звідти з'явився бос. Далі в нас буде знову шпиль. Коли заповниться шкала, знову з'явиться міні-бос. Він може бути в одній із чотирьох кімнат. Нам потрібно ставати на ось ці квадратики для того, щоб відкрити цю кімнату. Друзі, до цього часу стоїмо тут і чекаємо, поки заповниться шкала. Далі в нас буде, друзі, скриня, з якої ми просто отримуємо якусь кількість винагород.
Тобто цей гравець, бачите, в нього схожа кімната, він виконує все те ж саме, що виконуємо ми. Тому все, в принципі, по-чесному. Далі в нас буде кімната з телепортом. До речі, тут потрібно носити ось ці душі по одній, тому що якщо ми будемо брати їх по дві, то цей телепорт не буде скоріше заповнюватись, потрібно саме носити по одному. Не знаю, чи це баг, чи це так задумано розробниками, але більше ніж по одній цій бубці ми не зможемо взагалі взяти і віднести. Далі я б радив цю кімнату взагалі дуже швидко пробігати. Ми будемо намагатися це зробити якомога швидше, тому що тут для нас нічого цікавого немає, її нам потрібно облишити якомога швидше. Бажано до того моменту, як заповниться оця шкала над нами з козликом, тому що якщо вона заповниться повністю, то ми помремо. Ну, ми можемо знайти тут святилище, яке нам допоможе не померти. Воно буде біля телепорту, тому ми, скоріш за все, зараз його з вами знайдемо і станемо під нього. От якраз у нас уже заповнився наш козлик, знайшли святилище, все, ми не помремо. Далі, тут така ж сама схема, нам потрібно відносити ці частини для того, щоб заповнився наш телепорт, щоб ми змогли його використати. От уже можна його використати і тікаємо звідси відразу. Тут нічого цікавого в цій зоні нас не чекає. Тут нам також потрібно вбити двох монстрів. Ну, чи більше, просто щоб отут на шкалі їх було два саме. Друзі, анклав, як на мене, це один із найскладніших відділень взагалі цієї цитаделі, тому що його неможливо пройти власноруч ніяк. Вам потрібен буде гравець, який вміє грати, тому що на босі там все досить складно. Якщо не знати, що робити, то все може закінчитися зовсім не тим, що нам саме потрібно. Коли у вас на шкалі вже два монстри вбиті, ми можемо йти далі. Наш гравець от більш спритний, він уже дійшов до міні-боса. Бажано цих босів не вбивати без інших гравців, тому що не буде нагород. Коли всі гравці знаходяться в цій зоні, ми вбиваємо цього міні-боса. До цього моменту, якщо всі гравці ще не тут, то бажано цього не робити, тому що їм не випаде ніякий лут з боса. З цим, я думаю, розібрались.
Тут ми також вбиваємо монстрів, які відмічаються червоним кольором на міні-мапі. Ось він знаходиться. Щоб заповнилась повністю наша шкала. Саме тяжке, друзі, буде на босі, тому що там один гравець має знаходитись. От ми монстрів вбили, якраз на боса ми зараз дійдемо. Тому що один гравець має знаходитися на верхньому поверсі і вбивати там монстрів, інший гравець має знаходитися знизу. Дивіться, коли в боса шкала сіренька, ми його не атакуємо, тому що ми ніякого урону не наносимо. Тут, до речі, можна збирати ці бубки і відносити відразу всі, скільки вам заманеться на цей телепорт. Чому це тут так працює, чесно вам не скажу. Ми, мабуть, підемо в телепорт, тому що в нас персонаж слабіший, ніж в гравця. Він грає за друїда, ми граємо за чарівника. Чарівник слабіший, ніж друїд по своєму захисту. От ми напишемо йому, що ми готові. Це означає два варіанти. Або він нам зараз відкриє портал для того, щоб ми піднялися наверх і ми там будемо разом, або він спустився вниз і буде виконувати те, що виконували ми. А зараз ми будемо виконувати те, що виконував він на верхньому поверсі. Тобто тут у нас бос уже б'ється, тому що ми поставили бубку на вівтар. Він вирішив до нас повернутися, щоб пробити боса. Ставимо всі бубки на вівтар і ми померли. От в цьому заключається складність, тому що, друзі, мається бути два гравці живих. Тому що якщо один з них мертвий, у вас ця активність не пройдеться. Ми, мабуть, підемо вниз знову, друзі, бо в нас персонаж, як ви бачите, не дуже гарно стоїть. Він наносить значну кількість урону, але він не годиться для того, щоб стояти на верхньому поверсі. Тому ми знаходимося знизу, забираємо з боса цю бубку і пишемо нашому союзнику, що ми готові. І стоїмо обов'язково тут по центру, щоб повернутися на верхній поверх. Якщо робити все правильно, ви швидко пройдете цю активність. Якщо хтось буде з вами спускатися вниз, то ви просто, скажімо так, не пройдете.
це відділення, тому що хтось має бути зверху, хтось має бути знизу. Давайте йому напишемо, чи хоче він іти далі з нами. Далі буде простіше. Цей, скажімо так, це підземелля, воно саме складне з усіх. Як на мене, воно одне із найскладніших, тому що там потрібно, щоб грав з нами нормальний гравець. Якщо гравець не розуміє, що робити, буде все погано. Бачите, що нам дуже сильно пощастило, тому що нам в групу дістався гравець, який навіть повернувся, тому що зрозумів, що ми граємо на склі, він повернувся з нижнього світу для того, щоб допомогти нам вбити боса, тому що він не захотів чекати, поки ми його вбиваємо, захотів нам допомогти, тому що зрозумів, що ми на чарівнику і є така можливість, що ми помремо, якщо ми знаходимося не під щитом. Тож, друзі, я думаю, що можемо навіть за півгодини пройти всі три рівні, якщо нам пощастить. Дивіться, на лабіринті душ, що нам потрібно робити? Тут також нам потрібно заповнити шкалу, щоб були два монстри вбиті. Ну, їх взагалі потрібно вбити більше, але шкала заповнюється тільки до двох. Якщо ми заповнили вже два, ми біжимо з вами далі, тому що більше нам там бонусів не випаде. На цьому моменті нам потрібно вбити монстра, який відкриває двері далі. Тут нічого складного, я думаю, друзі. Далі нам тут також потрібно вбити монстрів, щоб заповнилася наша шкала до 4. Зараз у нас поки що 3. Шукаємо четвертого. От гравець нам допоміг, уже знайшов. І йдемо далі. Не захотів наш чарівник пригати крізь стіни. Далі в нас, друзі, іде кімната, де нам потрібно стати на два різні боки. Бачите, ось тут є такий квадратик, і ось тут, щоб відкрити наступний рівень. Далі нас буде чекати кімната, де взагалі бажано грати з 4 гравцями. Для того, щоб це зробити, давайте приберемо групу зі списку, поставимо на лабіринт і, можливо, хтось до нас групу підійде. Але ми спокійно, якщо нас двоє, можемо вже закрити цей івент. Тут будуть знаходитися 4 шпилі. Один буде ось тут, один ось тут, один тут і останній тут. Нам потрібно на цих шпилях стояти для того, щоб заповнювалася наша шкала. Бачите, вона майже заповнилася. Вбиваємо міні-боса. І тут нам потрібно стати ще на один шпиль. Якщо б нас було більше гравців, то це все було б набагато скоріше. Але так як нас, на жаль, двоє, то ми будемо виконувати це власноруч. Ну, разом з нашим, скажімо так, помічником. Добре, що попався гравець, який точно вже проходив ці всі активності, тому що він розуміє, що нам потрібно робити. Далі нам потрібно зайти в цей портал. З іншого боку, цей гравець робить все те ж саме. Тобто не вийде, скажімо так, робити щось інше. Тут ми вбиваємо боса, з нього отримуємо печатку. Над нами горить, ви бачите, листочок. Ну, чи на що це схоже, навіть не знаю. Мені, наприклад, на листочок. І нам потрібно цей листочок поставити на один з вівтарів. Бачимо, що тут їх два. Ставимо наш листочок. І нас чекає кімната просто зі скринею, там, де в нас винагороди. Відкриваємо наші винагороди і йдемо далі, друзі. Слухайте, дуже сильно падає щось напруга. Видно, знову будуть вимикати світло, я щось так розумію. Ну, поки в нас час є. Сподіваюся, що в нас є час. Далі, друзі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно вбити тут також монстрів, які відмічаються червоним, щоб їх відмічалось двоє. От уже займаємось дурницею, бо ми вбили якраз двох. Далі нас чекає кімната, друзі, де нам потрібно знову стати на квадратики для того, щоб відкрився портал. В цьому порталі ми робимо все те ж саме. Шукаємо кімнату для того, щоб звідси якомога швидше вийти, тому що нам тут бігати взагалі не цікаво. Ми тут нікого вбивати не будемо, сенсу в цьому ніякого немає, тому що це відповідає 65 рівню складності. Монстри тут дають мало, дуже мало досвіду, рівень ми тут не прокачуємо, ми просто пробігаємо якомога швидше цю кімнату, тут нас нічого взагалі не цікавить. Нам потрібно якомога швидше дібратися до виходу. Бажано до того моменту, як над нами спрацює ось ця нехороша штука, яка вб'є нашого персонажа.
Ось ми знайшли кімнату для виходу, стаємо на квадратик для того, щоб звідси вийти. Далі нас буде чекати, друзі, міні-бос. На міні-босі натискаємо на оберіг, з'являється такий портал, краще за нього не виходити, поки хвилі йдуть вогняні. Як тільки вони закінчуються, то вбиваємо міні-боса. Далі, друзі, нас чекає вихід на наступну локацію, де все буде ще простіше. Нам потрібно вбити просто монстрів, які відмічаються червоним, і ми зможемо спокійно собі йти далі на боса. На босі відразу скажу, щоб ви розуміли, що ми робимо. На босі нам потрібно відкрити три кімнати. Біля трьох кімнат в різних місцях знаходяться також міні-боси з різними символами. Ці символи не випадають біля тієї кімнати, в яку нам потрібно зайти. Тобто бажано грати з гравцями, які біжать в різні сторони. Тобто один має бігти ліворуч, один праворуч і один наверх. Якщо всі гравці побіжать в один просто бік, в одну сторону, то це буде дуже погано, тому що є можливість, що ми не закриємо. От бачите, в боса було ХП, коли воно сіреньке, все, тікаємо. Ми вибрали дорогу ліворуч, от ми вбили монстра, на жаль, не побачили, який в нього символ, але отака кімната або справа, або зверху відкрилася. Тобто, якщо три гравця біжать і відкривають ці кімнати, вбивають цих монстрів, точніше, то кімната відкривається. От вбиваємо монстра з місяцем, значить, кімната, ту, що ми бачили з місяцем, уже відкрита. Щось цей гравець нам нічого не відкриває. Давайте не будемо цим займатися. Праву кімнату він забрав, значить, нам потрібно в ліву кімнату, щоб забрати звідтіля символ. З верхньої кімнати він забрав. Все, чудово, допоміг. Тепер, друзі, знову б'ємо боса, поки в нього знову не стане сірим його здоров'я. От воно стало. Тут ми вбиваємо поруч двох міні-босів. В ті кімнати ми побіжимо, мабуть, останніми. Ми спочатку йдемо шукати, де тут кімната. Тобто, от ви бачите, що ліва відкрита, тобто він якогось міні-боса вже вбив. Беремо відразу місяць. Ми вбили боса з символом, який знаходиться в правій кімнаті.
Наш помічник гравець забрав верхню кімнату, забираємо праву кімнату, і ми це все дуже швидко з вами зробимо, тому що в нас гравець, який розуміє, що нам робити. Все, всі 5 символів знаходяться на п'єдесталі. Чудово, тобто з ближніх кімнат, ви бачите, ми все позабирали. З тих, що знаходяться збоку, справа, ліворуч і праворуч, і верхню ми також позабирали. Давайте запитаємо, чи йде він на наступного боса, на самого останнього. Він, до речі, як на мене, самий взагалі простий з усіх. Я вважаю, що найпростіше його саме пройти. Другий по складності, я думаю, що це якраз лабіринт. Ну і самий складний це перший. Якщо ви перший пройшли, то всі інші ви пройдете без проблем, друзі. Давайте все ж таки підемо на Заграла. Його, до речі, пройти досить просто. Не знаю чому, дехто каже, що він самий складний. Тут взагалі ніякої складності немає, тут навіть немає цього нижнього рівня, там, де нам потрібно бігти в якусь незрозумілу кімнату. Дивіться, тут на шкалі в нас потрібно, щоб було хоча б одиничка. Ну, бажана одиничка. Тобто ми вбиваємо монстрів для того, щоб отримати хоча б одиничку. Тому що більше ми тут заробити не зможемо. Ми відкриємо їх потім далі. Повністю всі ці бонуси до нагород. От ми бачимо нашого монстра. І потрібно нам зараз шукати вихід звідси. Тому що більше одного ми не вб'ємо. Дивіться, тут знаходяться два портали. В ідеалі, щоб було 4 гравця, але ми будемо робити це по черзі. Наш гравець пішов в лівий портал, тож ми також йдемо в лівий. Стаємо на ось ці квадратики, нам відкривається повністю купол для того, щоб ми могли вбити монстрів. Тут робимо те ж саме. Бачите, ось є один зліва, один справа. Стаємо праворуч, чекаємо, поки наш гравець стане ліворуч, для того, щоб відкрився купол, щоб ми могли наносити урон. Все, друзі. Далі все взагалі буде просто. Тут нам потрібно заповнити шкалу на 2. Зараз у нас там одиничка. Шукаємо монстра, от вже знайшли його, якраз вбиваємо. Все, двійка є, біжимо далі.
Я думаю, що за півгодини ми з вами тут впораємось. Далі нам потрібно вбити монстра і отримати з нього штучку, щоб використати на цьому вівтарі, щоб відкрився портал. Використовується будь-якою клавішею. Вони всі будуть горіти таким синеньким. Я думаю, проблем у вас з цим не буде. От зараз, бачите, горить така штучка. Це означає, що ми можемо її використати, щоб відправити одного. Взагалі чудово, відправляться їх зараз двоє сюди. Боже, як чудово. І нам не потрібно буде заново це все робити. Таке буває, до речі, дуже рідко, але якщо таке не трапляється, то можете, друзі, просто зробити всі ті ж самі дії і відправити другого боса окремо на цей рівень, де нам потрібно йому наносити урон. Далі, друзі, все просто. Вбиваємо монстрів, ті, що відмічаються червоним, щоб заповнити повністю нашу шкалу, щоб у нас тут було 4. От нам гравець наш допоміг і біжимо далі. Біжимо далі до боса. Щоб переходити по рівням, кругом знаходяться ось такі, скажімо так, ворота для того, щоб йти далі. Тут нам потрібно вбити цих трьох монстрів. Тут ми можемо не дамажити, просто стоїмо, чекаємо, поки запуститься портал. Дуже пощастило нам з гравцем, тому що він розуміє, що робити. Далі пробиваємо боса, поки він може отримувати урон. Як тільки в нього здоров'я горить сіреньким, стаємо на ось ці штуки, для того, щоб можна було запустити портал. Запускаємо портал, там потрібно прожати теж на середню таку штучку кругленьку, щоб викликати цей портал. Але два гравці має стояти на цих п'єдесталах для того, щоб можна було взагалі його прожати. Бо якщо якийсь гравець не стане туди, то це буде дуже погано. Дивіться, тут нам потрібно. Над нами горить символ. В даному випадку над нами горить козлик. Над кожним гравцем, якщо нас буде четверо, буде горіти різний символ. Нам потрібно стояти на шпилях і вбити потім міні-боса. Якщо символ з нього падає, от, наприклад, око, це не наш символ. Йдемо на наступний. Якщо ви берете не свій символ, то ви помрете. Бажано шукати свій символ і брати саме його, тому що на софткорі ми можемо, ну, свого персонажа помирати ним скільки завгодно раз.
А от на хардкорі, я думаю, що не бажано цього робити. Тож, бачимо, що тут листочок, тут щось схоже на око. От наш козлик, беремо його. Всі гравці мають зробити те ж саме. Ну, в даному випадку нас тут двоє, тому цей гравець розуміє, що робити. Після цього бос спускається з п'єдесталу. Зараз нам потрібно вбити монстра, як тільки він починає цю штуку запускати. От ми стаємо і запускаємо по ньому її. Бажано, щоб нас підняли, звичайно. Чудово, встигаємо. І далі все те ж саме. Пробиваємо боса іще на третину ХП. Поки в нього червоне здоров'я, то наносимо урон. Сіреньке все, ідемо наверх, щоб тут хтось став і допоміг нам пройти далі. Так, дивіться, що можна робити. Якщо якийсь гравець помер, ми можемо залишитись. Бачите, на ось цю штучку потрібно натиснути, щоб викликати портал. І чекаємо монстра, який відведе нас на верхній рівень. Чому ми залишились? Тому що, ну, хоча без сенсу, якщо б тут два гравці були, то було б скоріше. Якщо три, то все одно комусь доведеться стояти на шпилі. Ми залишились, щоб забрати його, щоб було скоріше просто. З'явився монстр, який відправляє нас на верхній рівень. І тепер, якщо цей гравець стане на якийсь із шпилів, то це все буде скоріше. Але скоріше не буде, тому що немає кому стати на четвертий. Але це нічого страшного, ми нікуди не поспішаємо, ми і так впоралися десь приблизно за півгодини, що чудово, як на мене. От якраз нам випав наш символ, беремо його і йдемо допомагати іншим гравцям. Ну і на цій фазі нам просто потрібно вбити міні-боса, взяти з нього, скажімо так, наш реагент для того, щоб запустити його по босу, бубку цю синеньку, і відправити його на нижній рівень. І це буде все, друзі. По суті, нічого складного. Якщо вам випадає можливість грати з людиною, яка розуміє, як це все проходити, то проходиться все за півгодини, ну це максимум. За 20 хвилин це якщо ви взагалі граєте через зв'язок. Ніхто чомусь не хоче брати цю бубку, встигли запустити, чудово. До речі, її можна запускати, цю штуку, навіть якщо ви біжите в протилежний бік, нічого страшного, можете якби спиною її запускати, для тих, хто не знав. Так вона також запуститься. Тут нам не потрібно ставати вже на ці штуки, потрібно просто його добити.
Я думаю, друзі, що це відео максимально показує, як можна пройти взагалі підземний ці цитаделі.
Приветствую.
Всі три поверхи, без ніяких проблем. Ну, за півгодини так точно. Якщо у вас буде більше гравців, ви зможете це зробити і за 20 хвилин, я думаю. Ну, максимально, що в мене виходило, це проходити якраз десь за хвилин 20-25. В ідеалі. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ви не знали, як проходити цитадель, тепер знаєте. Дякую, друзі, всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі, друзі, в нових відео.